Мені зараз потрібно під цей bass boost. Окей, це звуки пекла. Йоу, як життя, я Тео. Що ви бачите перед собою? Правильно, це скарб.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Це звичайний Майнкрафт. Ну, майже звичайний. Але як ви бачите, тут зазвичай все стабільно. Ми заходимо тут наші світи, якісь тут опції, тут мультиплеєр і так далі. Але ми зараз заходимо в Options, ми заходимо в ресурс паки. І ось тут ми шукаємо ось цей прекрасний ресурс пак, додаємо його чудово і заходимо в Майнкрафт. І тепер насолоджуємось Майнкрафтом! <laughs> Окей, я думаю, ви вже це почули, тому що цей Майнкрафт дечим відрізняється. І ви зараз добре зрозумієте, чого. І так, ми зараз знаходимось... Ай, в Майнкрафті! Господи, як це шумно. Так, давайте я буду на шифті ходити. Як ви бачите, це Майнкрафт майже звичайний, трошки такий, ну, поламаний. Але найбільше, що мені в цьому Майнкрафті подобається, так це ось це. Бля! <laughs> О, це капець! Так, чекай. Йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо. Мені просто цікаво. Так, Саня, ти мене вибач, але... Чекай. Бляха-муха, мені здається, мене сусіди це будуть чути. Так, добре. Чого я так далеко від мікрофону сижу? Так, добре, одним словом, що мені... Бляха. <laughs> Так, добре. <laughs> Добре, що мені зараз треба зробити? Мені треба чуть-чуть себе чути. Мені зараз потрібно зрубати одне дерево. Мені зараз потрібно під цей bass boost зламати дерево. Ось так. Фу, господи, який це звук жестяковий. І зараз мені потрібно, значить, зробити верстак і палки. Ось. <laughs> Чекай. У мене таке враження, що я цю гру сьогодні не пройду. <laughs> Який звук офігенний. Ми крафтимо кайло і зараз будемо пробувати добути камінь. Окей, давай. Господи! Дивіться, дивіться, зараз на монтажі я просто заберу звук гри. Це ви чуєте з моїх навушників. Увага, це навушники.
Це щоб ви зрозуміли, як я зараз граю. Я навіть не знаю, як це описати. Це якийсь FBI, open up. Ми зараз здобуваємо каміння. Я думаю, нам... Ой, господи. Нам штук 9 зараз би мало вистачити. 8 і давай 9. Бем, подякував. Більше я цим займатись не буду. І значить тепер ми крафтимо що? Ми прокачуємо на... Дякую за скрімер. Ми прокачуємо наше кайло, ми робимо ще за одну сокирку. І страждаємо від цього звука жестякового. Окей. Ну добре, цей звук прикольний. <laughs> Що мені треба зараз? Мені зараз потрібно добути трошки їжі собі. Давайте, наприклад, добудемо саню. Може, не будемо добувати, бо я оглохну зараз. Мене вже голова болить. Ти нічого не бачив. Так, чудово, тут я бачу ще є сані. Я не знаю. Я речення не можу формулювати, коли мені на вухо оце все кричить. Значить, я хотів сказати, що добуваємо трошки вовни собі, тому що нам зараз потрібно буде обов'язково ліжко. Слухайте, а мене йде, а якщо я взагалі навушники залишу от просто збоку? Я тут одне відео записую, мені для нього довелося зняти навушники, але, будь ласка, увага, тут такий Майнкрафт цікавенький. Навушники тут лежать, вони отут. Отут сижу я, отут мікрофон. Дивіться, ми зараз підійдемо, от зламаємо, я не знаю, травичку. Як мені це пройти? Як? Я зараз глухим буду. Так, чудово. Думаю, навушники на голову вертати не обов'язково. Мені здається, це буде найкращим рішенням. Але зараз мені необхідно знайти що? Мабуть, селище. Але поки що в нашому районі я селищ не можу знайти. Чекай, це що там? Окей, перепрошую, можу знайти. <laughs> Цей звук мене добиває. Це якісь звуки пекла, що це таке? О, водичка, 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 водичка. Ану. Окей, це звуки пекла. Фу, насправді кажучи, я трошки боюсь зараз до того селища підходити. Зараз як почую тих жителів, то <laughs> я точно глухим буду. Окей. Оу. <laughs> Що з цим Майнкрафтом не так? Ну добре, я розумію, що з ним не так. Чому це так? Просто хто взагалі додумався таке зробити? Покажіть мені людину, цього генія, я не знаю. Чому? Чому? Для чого? Що ти можеш мені запропонувати?
Правильно, йди поплач. Так, що? Так, я думаю, нам зараз знадобиться трошки їжі собі, тому що ми тут зараз будемо голодати. Ой, на одному м'ясі я не зможу прожити з таким звуком. Давайте я трошки далі від мікрофона просто відійду. І цей. Йой! Господи! Давайте закриємо двері, підемо собі поспимо трошки. І на наступний день, значить, нам потрібно трішки дерева. Так, тепер ми переробляємо оце, робимо собі хліба вдосталь. О, нам якраз вистачає на 36 штук, чудово. Яка гарна погода для сьогоднішнього ранішнього перекуса, скажіть. Можна заодно ще трошки покупатися. І як мені здається, чи в цьому селі все-таки не знайдеться скриньки, на превеликий жаль, щоб ми могли перевірити. Зато ми можемо перевірити дещо інше. Що слабо? Що слабо? Не можеш? Не можеш? Ха! Ха! Easy. Що у нас тут може бути цікаве? Тут... О, скриня! Так, чекай, чекай. Ще раз. Ой-ой! Краще би і не перевіряв. Зараз я просто навушники на голову надів. Тому вибачайте, що я на вас кричу. Йо! Ай. Йо-йо-йо, я забув за цей чудовий звук, можна навушники знову знімати. Можна було їх і не одівати. Так, поки ми звідси не поїхали, я пропоную взяти трошки колод дерева, і я би хотів трошки проплисти, подивитися, що знаходиться у нас ось там, тому що оця генерація мене зацікавила насправді. Тому робимо собі човник, ось такий чудовий, прекрасний. А, і до речі, заодно можемо собі ще зробити залізне кайло. О, так, прекрасно. Ну, по крайній мірі, зараз звуки не такі жестякові, я можу хоча б чути, хоча б не деградувати, хоча... Куди далі? Я тут знайшов підземне... Ой, не підземне. Та, підземне. Підземне, правильно. Під водою це підземне. Я тут знайшов підводні оці руїни. Давайте ми зараз Вау. Вау. А це красиво. Давайте зараз заглянемо сюди. <laughs> Що зі звуком, господи? Так, давайте тут, значить, добудемо ось ці, не добудемо, заберемо ось ці речі чудові. Трошечки нам треба поновити запас повітря і можемо відправлятись назад на нормальний світ з нормальним звуком. Наскільки це можливо. Але разом з тим, бачу тут затонувшу Москву.
Давайте ми тоді заодно подивимося, що там всередині знаходиться. І оба, стрибаємо сюди, пливем, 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 пливем. Так, бачу першу скриньку. Давайте в нашому пеклі підходимо до першої скриньки. Тут, оце класна річ. Плюс забираємо ще золото, срібло. Це нам ось, срібло. Срібло, срібло. Забираємо залізо і плюс давайте глянемо, що у нас в нижній скрині. Мені здається, чи я зараз тут реально просто кричати почну. Але разом з тим нам показує, що ми відносно недалеко знаходимося від скарбу, так що можемо проплисти і пошукати його.
Це скарб.
Якщо я не помиляюсь, нам копати треба буде ось тут, так що давайте перевіримо. Ладно, я дійсно був правий. І збираємо наші скарби, відправляємось назад, бо я зараз помру. Все, не помру, ура, чудово. У нас, до речі, з'явились перші діаманти, ми можемо зараз щось з цього скрафтити і плюс відправитись в шахту, щоб знайти також діаманти. Але знаєте, я зараз трошки пограв в Майнкрафт, і я зрозумів. А, все, не треба кричати. Я зараз трошки пограв у Майнкрафт з цим текстурпаком, і я зрозумів одну дуже важливу річ. <laughs> Я точно не пройду гру з таким звуком, тому що ну, я або з розуму зійду, або з розуму зійду. Ще з розуму зійду з цією генерацією. Що з цим світом не так? Що не так? Що це за острів квадратний? Що оце літає? Що оце таке? Я зараз маю пропозицію знайти закинутий портал в Незер і відправитись туди, щоб порівняти. Чи звук в воді це справжнє пекло, чи все-таки справжнє пекло знаходиться в пеклі? Ну, типа, ви зрозуміли. Чи є десь у нас поруч закинуті портали? Бо я, в принципі, не бачу. Ага, нам, значить, треба відправляти сюди. Тобто нам треба тупо прямо. Добре, ми вже майже півдороги пройшли, але мені здається, варто поспати, тому що... Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Чекай, чекай. <laughs> Яка це ерунда? Давай, вибухни. Оп, чекай, опа. Чиназис. Я нове слово просто вивчив. Так. Ми тут, до речі, я тут, до речі, знайшов трошки портал закинутий. Да. І трошки проблем на свою голову. Окей, і на свої барабанні перетинки, так би мовити. У мене з'явилась одна ідея хороша, я ж можу зараз зробити кнопку.
Це ж мені так треба було. Мені це треба. Мені це дуже треба. Я ж можу зараз що зробити? Я можу зробити палки. Опа. Отак. І зробити собі заодно діамантове кайло, таке прекрасне. <laughs> Оцей звук класний. І давайте трошки добудемо собі обсидіана для того, щоб зразу там збудувати портал. Ой, я просто, ну, я не витримаю ще добувати. Я просто дуже сильно сподіваюся, що мені цих 5 блоків обсидіана вистачить. Юпіє, юпія, юпійо, ми знайшли цю фігню. Тобто я знайшов цю фігню. Значить так, що у нас тут є? У нас є золоте яблуко. О, тут є запальничка. Ще й дві. Дякую, мені це треба було. Так, я зараз дуже сильно сподіваюсь, що я зроблю ось так. І нічого не вийде. А, бо у нас оця фігня точно. Ау! Що? Я не знаю, як це коментувати! <laughs> А, це нереально. Тут просто тупо нереально знаходитись. Ну ай, ну ні в якому розумінні нереально знаходитись. Чекайте, разом з цим давайте зробимо собі броню якусь плюс-мінус адекватно, хотів сказати. Тут ніфіга адекватного нема. Ми зробимо золоту броню ось так. І зараз відправимось в пекло. Реальне пекло. За що? Це що таке? Що звуком? Це якась буря? Чи що? Де я? <laughs> А. Що? Алло? У мене Майнкрафт не витримав. Буває, так би мовити. <laughs> Але якщо ви дійсно хочете, щоб я з цим божевільним текстурпаком пройшов Майнкрафт, будь ласка, давайте зберемо мені на цього, на лікаря вух. <laughs> Ні, давайте поставимо дуже багато лайків, підписочок, коментарів, і я дійсно з горем пополам постараюся пройти. Сподіваюсь, ви не назбираєте 5000 лайків. Я дуже сподіваюся, що ви не назбираєте 5000 лайків.